Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В черговий раз приїхала в метро. Побачила, що поповнився різдвяний та новорічний асортимент, тож робимо другу частину. З'явилися подаруночки для дітей. Ось така лялька Кітті тисяча дев'ятсот гривень. Також є гра, мабуть, цікава, гіперпетля дві тисячі двісті. Купа різних прикрас для декору. Гірлянда чотириста гривень, немов скла. Різних розмірів та кольорів банти. Ось такий яскравий червоний сімсот гривень. Є трішечки поменше, в золотому кольорі. Весь переливається, гарно виглядає, стильно. двісті п'ятдесят гривень за одиницю. Якщо ви будете брати від двох, ціна знижується. Штучний сніг сто гривень, балончик. Також є різдвяні різні віночки. Бачите ціни, бачите варіанти. Ось такий віночок п'ятсот гривень, на нього знижка. Але тут немає гілочок. Ну, це так, на двері, мабуть, повішати буде виглядати класно. Також є віночки з горобиною. триста гривень фігура зірка, яка світиться, теж має знижку. І ось така куля за двісті гривень. Вважаю, ціна тут просто супер. Ось такі зірочки, великі, поменше, також різні кольори. Гарно виглядає, блискуче. І продаються в такому зібраному стані двісті гривень. Потім вже вдома треба зібрати і буде гарно виглядати. Також є й за сто шістдесят. Балерина п'ятдесят дев'ять дев'яносто в білому та золотому кольорі. Навіть ще й в сріблястому є. Ключик, але не золотий. Також є янгол сто гривень. Олені, куди ж без них, сріблясті та золоті, триста гривень одиниця, гномики сто гривень. І ось така статуетка за триста гривень, дівчинка з ведмедем. Дуже гарно виглядає, коли ось так ти її крутиш, це пірячко розвивається. сто п'ятдесят гривень ось така підвіска на ялинку у вигляді сумки в різних кольорах та варіаціях. Чесно кажучи, мені не сподобалось, не знаю. Ну, якось виглядає не дуже. Мрачнувато якось для мене.
Куля з відкритим віконечком вісімдесят гривень. Вона не скляна, тому і ціна відповідна. Ось такий, ось така мила мишка з пончиком або донатсом триста гривень, друзі, за одиницю. Як на мене, це дорого. І ще один вид пончика. Вже є а, такі ялинки, якби показано, як прикрасити домівку, так, можна повторити. Трішечки різдвяного посуду. Бачити ціни, бачити види. Ну, мені здається, в інших магазинах є побільше та більше вибору і краще буде виглядати, як для мене. Новорічна кружка. Ось така, наприклад, червона. Ще є а, такий стаканчик з трубочкою, теж різдвяний, сто тридцять гривень. Особисто мені сподобалась ось така куля зі штучним снігом. Дуже важка і вона заводиться. Одна одиниця коштує чотириста гривень. Також є і поменше в білому та червоному кольорах. В білому більш ніжніше виглядає. Ця звичайна, гарно. Коштує двісті гривень. Також поповнили запаси новорічних іграшок. Ось такий дискобол гарно яскраво виглядає. Є поменше та побільше. Ось така кулька, наприклад, коштує вісімдесят гривень. А побільше виглядає краще. Ну і підійде, звичайно, для великої ялинки. Її ціна сто двадцять гривень за одиницю. Набір сніжинок в сріблястому кольорі шістдесят гривень та в синьому теж шістдесят гривень. Ось такі милі іграшки, кульки, начебто в снігу, двадцять гривень штучка. Вони дуже легенькі, не поб'ються, мило виглядає, та ще побільше тридцять гривень штучка. Є невеличкі такі кульки, вже в подарунковій коробці шістдесят гривень. Ось така кулька в двох кольорах, як бачите. Симпатично, але мені особисто не дуже. вісімдесят гривень штучка і ось така більш яскрава.
Цукерка в зеленому кольорі. Ну і символ Нового року змійка яскраво-зеленого або більш темного кольору. сорок гривень, до речі. Ось така дуже цікава і незвична кулька. вісімдесят гривень за штучку. Є побільше сто двадцять. Як бачите, в коробці вона трішечки осипається, що не дуже тішить. Ще один різновид кульок. Ось така з ялинкою. В червоному та сріблястому кольорі. сто гривень. Кіт-батон за п'ятсот гривень. Ось такий кумедний, цікавий, сірий та помаранчевий. Ялинка, яка виглядає дуже природньо. Ціна її шість тисяч гривень, сто вісімдесят сантиметрів. На дотик дуже м'якенька. вісімсот гривень фігурка Санти. Ще є ялинка, як виглядає з іграшками, дуже гарно зробили. І ось сама фігурка. Ще є різні фігурки у вигляді Санти, оленів, сніговиків. Як бачите, різні за розміром. тисяча гривень, п'ятсот гривень поменше. Ну, це, я розумію, десь поставити на дворі, наприклад. Або хто має власний бізнес, прикрасити до Нового року. І ось така велика фігура за п'ять тисяч гривень. Ось такий огляд у нас вийшов. Кому сподобалось, друзі, обов'язково поставте пальчик вгору, не забудьте підписатися та підтримати розвиток каналу. А я дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!